Війна в Україні або закінчиться дуже скоро, або ніколи. Трамп знову всіх заінтригував. Тим паче, що його заява пролунала напередодні важливого візиту Володимира Зеленського до Вашингтона. Чи означає це новий виток дипломатичної гри, зраду чи несподіваний прорив?
Є багато різних викликів, і а, щоб не було, які б відносини у нас з партнерами не були.
Negotiating, I said, you're gonna end up in a war.
Ви закінчите війною. І це виявилася дуже погана війна, і вона може загостритися.
And it turned out to be a very bad war. And it could escalate. That war could escalate to be much worse than it is right now.
Ця війна може стати набагато гіршою, ніж є зараз.
Усі деталі розкажемо вже у цьому випуску, адже, здається, Трамп налаштований рішуче не тільки щодо України, адже зараз адміністрація президента США ще й займається питанням Канади і розглядають можливість зміни кордону між двома країнами. Що задумав Трамп, як на це реагує канадський уряд та про що сьогодні домовляться президенти США та України, дізнаєтеся вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Маю прагматичний підхід до наших відносин з сьогоднішньою адміністрацією і буду продовжувати саме так, але, безумовно, ем, я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це, так, але для чого ображатись? Ображалися би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо... Будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, це просто не цікаво.
Ми разом підпишемо угоду, можливо, перед камерами, і у нас буде хороша розмова. Ми хочемо працювати з президентом Зеленським. Я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки. Можливо, вони стали трохи напруженими, бо ми хотіли отримати те, що й європейські країни. Вони отримали свої гроші назад, а ми не отримуємо.
Тож вже сьогодні, двадцять восьмого лютого, у Вашингтоні запланована зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом.
Я чув, що він приїжджає в п'ятницю. Звичайно, я не проти, що він приїде. І він хотів би підписати її разом зі мною. І я розумію, що це дуже важливо і дуже велика справа. І я думаю, що американський народ, навіть якщо ви подивитеся на опитування, дуже задоволений. Тому що, знаєте, Байден розкидався грошима як цукровою ватою.
Основна тема переговорів – це підписання угоди про співпрацю у сфері видобутку корисних копалин. Очікується, що саме ця угода допоможе зміцнити економічні зв'язки між країнами та стане частиною плану відбудови України.
Випадку адміністрація, нова адміністрація в Білому домі, вони орієнтуються в першу чергу на публічний ефект, на символізм, якщо хочете, цього кроку. Символізм тут більше відіграє, на мій погляд, ролі, ніж взагалі фінансово-економічні питання. Символізм. І е, це перший мотиватор, який драйвить в даному випадку. Друге, що драйвить, е, це те, що е, Адміністрація, нова адміністрація намагається застосовувати а, такий суто бізнес-підхід. А, гроші, допомога взамін на щось. Я вважаю, що економіка тут відіграє набагато менше ролі. Знов таки, жоден такий інвестиційний проект не буде працювати. Ви просто не знайдете інвестора ні, ніде, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в будь-якій іншій країні.
Трамп зазначає, що розраховує на дуже гарну розмову із Зеленським і наголошує на важливості підписання цієї угоди. За його словами, вона дозволить США стати ключовим партнером України у розробці природних ресурсів, включаючи нафту та газ.
Я вважаю, що були хибні очікування.
Um, I think that there were false expectations based on what President Trump said before he was president, that this is be done in twenty-four hours, and then it became a hundred days, and now, who knows?
Зокрема через те, що сказав президент Трамп ще до того, як став президентом, що все буде вирішено за двадцять чотири години, а потім це перетворилося на сто днів.
I mean, there's a lot of mixed signals.
А тепер, хто зна.
Um, I listened to your president just now here in Munich, uh, President Zelensky, and, uh, and he was uh, an amazing leader.
Я маю на увазі, що зараз багато різних сигналів. Я тільки що слухав вашого президента тут, у Мюнхені, президента Зеленського. І я маю сказати, що це дійсно неймовірний лідер.
He is, and uh, I think that he knows that, um, as he said, this is my country, it's my plan, not just accepting whatever uh, two other leaders might dictate.
І я думаю, що він все розуміє. Як він сказав, це моя країна, тому це буде мій план. А не просто прийняття того, що диктують два інших лідери.
And, and I think that that's as it should be.
І я думаю, що так і має бути.
So this negotiation process probably will go on for
Тому цей процес переговорів, імовірно, триватиме ще досить довго.
За словами міністра фінансів США, документ вже погоджено обома сторонами. Планується створення інвестиційного фонду, в який Україна буде передавати частину доходів від використання своїх природних ресурсів. У свою чергу, США також здійснюватимуть відповідні внески. Фондом керуватимуться обидві країни, а рішення ухвалюватимуть спільно.
Що Зеленський має зустрітися з Путіним і поговорити про завершення війни, а наступний раунд консультацій між США і Росією мають відбутися вже ніби наступного тижня. Немає зараз поки що, знову ж таки, інформації, чи буде на цей етап консультацій запрошено Україну. Тут е, даних немає підтверджених, але Трамп наполягає на тому, що Зеленський має зустрітися з Путіним, поговорити, значить, прийти до якогось, дійти до якогось рішення. Тоді виникає запитання, а яка роль США? Ну, якщо пропонується, щоб Зеленський напряму зустрічався з Путіним, а яка роль США в цьому? Ідея ж в тому, і Україна наполягає, що ми хочемо бачити США на нашому боці.
Паралельно з українсько-американськими переговорами адміністрація Трампа займається і питаннями Канади, адже там вже оголосили про запровадження двадцяти п'яти відсотків мит на імпорт товарів із Канади та Мексики, які набудуть чинності вже в наступний вівторок, четвертого березня. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вже заявив, що країна готова відповісти на це рішення, і наголосила, що Канада постачає США набагато більше важливих ресурсів.
В Канаді є певні роздуми про деякі вразливі місця, які ми маємо, і які ми раніше не вважали вразливими.
That uh, some reflections in Canada about the vulnerabilities that we have that we didn't really see as vulnerabilities um, and, uh, and that perhaps Canada needs
І, можливо, Канаді потрібно трохи більше думати про диверсифікацію своєї торгівлі
Тому що зараз сімдесят-сімдесят п'ять відсотків нашої торгівлі припадає на Сполучені Штати.
Окрім того, Трамп неодноразово висловлював ідею, що Канада могла б стати і п'ятдесят першим штатом США. Це ж викликало жваву реакцію в канадському суспільстві, зокрема патріотичні акції на підтримку незалежної країни.
И я считаю, что Канада должна стать нашим пятьдесят первым штатом. Здесь нет никаких тарифов, вообще ничего. И я так считаю. Мы предоставляем им военную защиту. У них очень маленькая армия. Они тратят очень мало денег на военные нужды. Или на НАТО они почти ничего не платят. Они говорят, зачем нам тратить деньги на армию? Это огромные расходы. Большинство стран не могут себе этого позволить. Зачем нам тратить деньги на армию? Соединенные Штаты нас защищают. И я бы сказал, что это в значительной степени правда. Мы защищаем Канаду. Но это несправедливо. Несправедливо, что они не платят свою долю. Если бы им пришлось платить, они бы не выжили. Когда я разговаривал Давайте лучше позвоним премьер-министру, а не губернатору. Но когда я разговаривал с ним, я спросил, почему мы даем вам двести миллиардов долларов в год. Он не смог ответить на этот вопрос. Я спросил, почему мы позволяем вам производить миллионы автомобилей и отправлять их в... Он не смог ответить на этот вопрос.
Міністерка закордонних справ заявила, що такі висловлювання не відповідають реальному стану речей. А Трюдо чітко дав зрозуміти, що жодних шансів на об'єднання із США немає. Врешті він сам у своєму твіттері написав: «Ви не заберете нашу країну і нашу гру», очевидно апелюючи до американського президента.
First, I want to speak directly to Americans, our closest friends and neighbors. This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American people. As I have consistently said, tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities. They will raise costs for you, including food at the grocery store and gas at the pump. They will impede your access to an affordable supply of vital goods crucial for U S security, such as nickel, potash, uranium, steel, and aluminum. They will violate the free trade agreement that the President and I, along with our Mexican partner, negotiated and signed a few years ago. Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U S trade action with twenty-five percent tariffs against a hundred fifty-five billion dollars worth of American goods.
Коли Трамп почав тиск на Канаду, багато канадців сприйняло це особисто та емоційно. У країні спалахнули акції, покликані продемонструвати, що Канада не продається. Саме таке гасло і стало лейтмотивом протестної кампанії. По всій країні розгорнули такі перформанси, як польоти літаків з димовим слідом, що малює кленовий листок, перейменування кави американо на акадіано в кав'ярнях та маркування канадських продуктів у крамницях, аж до масових закликів бойкотувати товари із США.
Заяви звучать дуже суперечливі з Білого дому. Ми знаємо, скільки вже наговорив Трамп, і можна тільки допустити, скільки він ще наговорить, але в той же час, на що би я хотів звернути увагу, що американський президент сказав цікаву фразу. Він сказав про те, що, по-перше, Сполучені Штати Америки спробують допомогти Україні вернути, повернути певні території. Скільки він не знає і не конкретизував, але сказав, що допоможе. Так це прямо суперечить на сьогоднішній день російській позиції, озвученій міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, який виступив за те, що Росію, мовляв, не влаштовує припинення вогню та режим перемир'я по існуючій лінії фронту. Бачите, вони як кашалоти розкривають, значить, пасть і хочуть ще більше. Вони наполягають в подальшому на реалізації та виконанні ультиматуму Путіна про те, що Херсон і Запоріжжя мають відійти Росії, про те, що, мовляв, вони внесені в російську конституцію і так далі. Ну, ви знаєте всю цю риторику російську, яку вони просувають. Відповідно, що тут ми маємо? Ми маємо прямо протилежні позиції між Росією та США.
Чим закінчиться сьогоднішній день та від яких чергових шокуючих заяв Трампа ми прокинемося завтра, будемо спостерігати і обов'язково розкажемо нашим глядачам. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.